Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні буду розповідати про цвинтарну магію. Як зайти на кладовище, як з нього правильно вийти, щоб не причепилась до вас негативна енергія. Обряд захист на цвинтарі. Якщо ви в магічних війнах і вийти з цього вже немає ніякої можливості, вже вам нічого не допомагає, то залишається останній вже пункт – йти на цвинтар і зробити захист на цвинтарі для себе. Але треба знати ту людину, з якою ви боретесь, яка на вас нападає. Також, якщо ви не знаєте ту людину, яка на вас нападає, то можна сказати абстрактно всі ті, хто робить мені шкоду. Ну, це вже такий метод серйозний. Попереджаю, що не можна так робити тим людям, які вам шкоди ніякої не робили і не несуть вам ніякої загрози. Так ви заробите собі негативну карму, дуже серйозну, яку прийдеться відпрацьовувати довго. І якщо не в цьому житті, то в наступному. І це серйозна ситуація, і не треба робити для тих, хто не винен. Тобто, якщо ви впевнені точно, 100%, що людина вам шкодить, то можна зробити такий обряд. Треба піти на цвинтар. Я розповім зараз, як правильно зайти туди, як вийти з цвинтаря, щоб не нахапатися негативних програм собі. І треба роздрукувати фото тої людини, яка вам шкодить, з якою ви боретесь. Це може бути просто ксерокс, наприклад.
Коли ви заходите на цвинтар, можна, до речі, вдягти бахіли, щоб не принести землю з цвинтаря собі додому. І ось на межі, коли проходите ворота цвинтаря, межу цвинтаря, кладете праву руку до серця і кажете «Поклін царству мертвих і шана» і вклоняєтесь. Коли зайшли, кажете, що моє зі мною, що не моє тут залишиться, мертве мертвим, живе живим. Далі треба привітатись, ви прийшли в гості, і треба бути чемними. І ви спілкуєтесь з хазяйкою і хазяїном цвинтаря. Ось це зручне місце. Бачите, такі перші перехрестя на цвинтарі. Десь тут можна покласти дари хазяйки і хазяїну цвинтаря і сказати їм мету свого візиту і попросити допомогу.
От, наприклад, я кажу: вітаю, хазяйка, хазяїн цвинтаря, кладу дари на землю. Дари, ось зараз список на екрані є, що можна покласти. І кажете мету, що я прийшла попросити захисту для себе або захисту для тої людини, яку ви захищаєте. І прошу допомоги.
Треба буде знайти могилу, на якій написано на могильній плиті, написано ім'я і прізвище схожі з ім'ям і прізвищем тої людини, від якої ви захищаєтесь. Можливо, така ситуація, що ви не знайдете, ну, прям і прізвище таке, достатньо ім'я. Ну, краще, коли ім'я і прізвище.
Отже, ви привітались, сказали мету свого візиту.
Я прийшла, або я прийшов з такою-то метою. Кажете, що ви хочете, да, чого ви прийшли туди, що ви будете робити. І можна також попросити допомогу. Сказати, що я шукаю таку-то, таку-то могилу, на якій я хочу зробити захист для себе, щоб мене захистили. Мені треба ваша допомога, допоможіть. І допомога прийде. Тобто я, коли заходжу на цвинтар, я кажу, я шукаю могилу, там Іванов Іван Іванович, там чи ще хтось, жінка, чоловік, кажу, хто мені потрібен. І з'являється якась тваринка або пташка. Дуже часто з'являється там котик якийсь, який веде. Ти просто йдеш за цим котиком і тебе приводять дуже швидко до тої могили, яку ти шукаєш, з таким прізвищем, ім'ям. Тож звертайте увагу на те, що відбувається. Не треба лякатись. На цвинтарі нічого страшного нема, там всі сплять. Не треба шуміти, не треба випивати алкоголь. Якщо ви щось вронили на землю на цвинтарі, то не треба цього піднімати, залишити це там, це откуп.
В разі, якщо ви не знаєте ім'я тої людини, яка вам шкодить, і вам треба зробити захист абстрактно взагалі на всіх, хто теоретично робить вам шкоду, то ви шукаєте просто активну могилу і в своєму заговорі, який я вам дам, кажете замість ім'я тої людини, з якою ви боретесь, всі ті, хто мені шкодять. Але треба це робити на активній могилі. Активна могила – це там, де не упокоєний покійник. І я зараз вам, як знайду, як побачу активну могилу, покажу приклад, як виглядає активна могила, де це можна зробити. Ось, до речі, активна могила. На активній могилі може бути дерево, може вирости посеред могили, або може бути тріснута могильна плита, ось також активна могила.
Така от ситуація, це активна могила. Тут також можна зробити обряд, можна поприбирати на цій могилці. І також треба залишати дари і робити обряд.
Потім уже на самій могилі ви кажете ті слова, що я вам зараз показую на екрані. Це фото тої людини треба прикопати поруч з цією могильною плитою. Можна закапувати, не обов'язково прямо могилу це закапувати. Просто там поруч десь прикопайте трошки. Або приткнуть можна десь біля цієї плити могильної. Ось. Сказали слова, але спочатку треба вклонитись, сказати добрий день, там, чи я ввечері не ходжу на кладбище, я зранку або вдень. Ввечері це для інших обрядів. Для цього обряду треба такий час до 3 дня. Тобто це перша половина дня. Ось. Вітаєтесь, кладете дари на землю, кажете слова ті, які я залишаю вам тут на екрані. Зараз ви їх бачите, буде в описі. І після цього дякуєте і знову залишаєте дари. Які дари можуть бути на цвинтарі? Щось таке, що можуть ті тваринки, які вас привели до цієї могили, або там їх безліч птахів, тварин, які можуть це з'їсти. М'ясо, ковбаси, молоко. Все це повинно бути відчинено і не треба смітити, не треба цих обгорток, обкладок, просто на землю, без ніякої тари, просто викладайте на землю. Мед, потім що це ще може бути? На самій могилі не треба ні спиртне, ні цигарки, там цього не треба. Спиртне, цигарки, хліб ви кладете, коли заходите на цвинтар. Це для хазяїна і хазяйки кладовища. На самій могилі також треба покласти дари, хліб, може бути м'ясо або колбаса, мед можна без меду, може, ну, краще з медом, і також хліб. Хліб не нарізаний, цілий кладете. Ось так. І такий набор, це також може бути щось солодке, там якісь пряники, печиво, цукерки, але цукерки без обгорток, без фантиків. І Краще, щоб ця могила була активна. Активна могила – це коли якщо немає здібності, ви не бачите, активна вона чи ні, то треба дивитися по косвенним признакам. Може бути якась тріснута плита, або якийсь там розколотий хрест, або з могили може рости дерево. Ось така історія. Ось. Якщо на могилі нема ніяких там признаків, що вона активна, неупокоєна, що покойник неупокоєний, але повністю співпадає ім'я, прізвище, то це ваш варіант, не треба
шукати активну могилу.
Значить, поклали дари, сказали слова, поставили чорну свічечку. Коли ви це кажете слова, треба запалити чорну свічку.
Слова треба казати 13 разів. В разі, якщо у вас нема фото, нема ім'я, кому ви це робите, просто кладете роздрукований текст заговору в цю могилу. В тексті замість ім'я буде всі ті, хто робить шкоду і магічний вплив проти вас.
Поклали знову дари, кажіть, що це дари для вас. Шукати активну могилу можна і так. Ось, і уходити з цвинтаря. Коли уходите з цвинтаря, не можна обертатися, не можна балакати. Коли дійшли до того місця, де вже вихід з кладбища, знову дари на землю. І краще, щоб це був такий цвинтар, на якому нема багато людей, щоб це якийсь такий день був непопулярний у відвідувачів. Також при виході з цвинтаря кладете дари хазяйки, хазяїну кладовища, дякуєте, кажете, що ви ще прийдете, якщо ви збираєтесь ще приходити.
Але через рік, бо на цей цвинтар вам не можна приходити один рік.
І коли проходите через цю фіртку вихід з кладовища, треба через ліве плече правою рукою кинути монетки і сказати: ось тобі грош, мене не трош, откупний. І йдете додому. Коли йдете додому, всю дорогу не можна балакати. Коли ви прийшли додому, вже можна, відкрили двері своєї квартири, можна вже балакати, і треба цей одяг, в якому ви були, його треба випрати. Ось, і я, коли ходжу на цвинтар, я одягаю на ноги бахіли, щоб не принести цю цвинтарну землю собі додому. І раджу вам також так робити. В цвинтарній землі немає нічого поганого, але якщо ви не практик, якщо ви не маєте ці здібності роботи з мертвими енергіями, спокійними душами, то краще вдягніть бахіли, там десь під кладбищем їх зніміть. Ну, коли ви йдете з цвинтаря, зніміть ці бахіли і викиньте в смітник, коли там будете йти десь далі. Ось. І що цей обряд нам дає? Цей обряд нам дає захист того цвинтаря, на який ви прийшли. І в словах там є така фраза, що якщо ця людина, яку я ось тут вам закладаю, що якщо ця людина продовжить мені шкодити, робити мені порчі на смерть чи руйнувати мене, то я віддаю цю людину духам цвинтаря на съедение. Ви віддаєте оцю душу духам цвинтаря. Це дуже такий потужний обряд. І якщо ви говорите, що якщо ця людина вам не шкодить або зрозуміла, що вас не можна чіпати, то її духи цвинтаря не чіпають. Якщо людина вбиває, продовжує обряди, портить, робить шкоду, то ви віддаєте цю людину духам цвинтаря. Тож не робіть кому попало, пам'ятайте, що за це є відплата, і робіть тільки в тих випадках, коли вже більше ніякі методи не працюють, і це єдиний метод, щоб вижити. Цей обряд придуманий мною, він перевірений, і поступово ті вороги, які шкодять, які дійсно є докази, що вони шкодили, що цих людей вже нема в живих. Тож користуйтесь,
Ось ще активна могила, яскравий приклад. Тут дуже гарно було б зробити такий обряд. І не забуваємо про діагностику, хто якими методами користується, можна картами спитати, чи можна на цій могилі зробити обряд, чи він буде дієвим, чи дозволяють духи цвинтаря це зробити вам саме на цій могилі.
не робіть того, що не можна робити, користуйтесь тільки, якщо є на то показання, і захист він повинен бути. Дякую всім за увагу і до зустрічі на каналі.